Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEIM Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з ОС СЕЙМ, організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок 24 розділу коучинг для себе та один на один. Тема: як усунути образи, незадоволення, хаос і чому усвідомлення стану з ресурсами допомагає. В цьому відео ми коротко розкажемо про виховний етап для себе, підлеглих і дітей. Етап, який прибирає свої неправильні думки і робить дієвим. Керівники і батьки, виконуючи цей етап, досягають публічності в незадоволенні, витягують на розгляд образи та обмеження і усувають їх. Це етап руйнування в свідомості поганого і озвучення правильного дієвого. Це блок 13 коучингу, усвідомлення і рішення по недостатнім ресурсам. Традиційно розпочнемо зі схеми дій, а потім обговоримо потребу і суть. У разі невирішення питань в блоці 12 усвідомлення зрозумілості і пошук ресурсів шукають рішення за допомогою питань блоку 13 усвідомлення і рішення по недостаючим ресурсам. Та якщо все добре, ми за правилами ГРОУ, згадавши, яка у нас кінцева ціль, ставимо конкретні задачі, що і коли зробити, і зміщаємося до блоку 14. Підтвердження розуміння потрібного. В такому випадку ланцюг частини алгоритму коучингу матиме вигляд. Блок 12 – усвідомлення зрозумілості і пошук ресурсів. Блок 13 – усвідомлення і рішення по недостаючим ресурсам. Блок 14 – підтвердження розуміння потрібного. Далі поговоримо про сам блок 13 і поговоримо з точки зору керівника до цього питання. Для управлінців. Ви зможете паралелі самі собі уявити, як це буде виглядати, коли ви самокоучитесь чи коучите дітей. Блок 13. Усвідомлення рішення по недостаючим ресурсам. Цей блок – це і індивідуальний результат 60% підлеглих, і якість командної роботи. Досвідчені тренери та управлінці знають, що успішна людина має правильну свідомість. Свідомість, яка говорить, є питання, потрібно шукати рішення, як це зробити. Зробити наявними ресурсами. Свідомість інших посередніх людей пов'язана з зупинкою в діях у разі виникнення питань, особливо з відсутністю ресурсу, в тому числі віри в справу чи віри в себе. Зупинка в діях подовжується і навпаки починає виражатися в протидії правильним і активним колегам по причині потреби виправдати свою бездію, невміння, небажання. А потім ще й переростає в заздрість, злобу і образи на інших. Бо свідомість посередніх людей говорить, що хтось комусь щось чомусь повинен надати. Щось в чомусь більше ресурсу, чим у них.
І чим більше вони про це думають, коли стикаються з виконанням виробничих задач, тим продуктивність їх зменшується, заздрість і злоба і ненависть до діючих колег наростає. І внутрішнє небажання щось робити чи діяти перетворюється в публічне вираження невіри в роблення і успіх потрібного. Як прибрати образи підлеглих? Як прибрати їх впевненість в обділенні їх керівництвом любов'ю і ресурсами? Все просто. Управлінець повинен регулярно обговорити з підлеглими виконання задач і обов'язково розглядати питання отримання ресурсів. Обов'язково розглядати питання отримання ресурсів. Два рази свідомо повторяю. Це важливо. Недосвідчені тоталітарні керівники цього питання бояться. Адже відразу потрібно відповідати на прохання підлеглих виділити їм ресурси. Адже 80% підлеглих при отриманні задач, пояснюючи неможливість її виконання, вкаже на недостатність ресурсів. Якщо це питання замовчувати, не буде командної роботи і результатів колективу. Якщо ресурси надавати, не буде економіки, бо ресурси, що запитуються, завжди більше, чим заробіток і можливості. Є тільки одне рішення сміливо обговорювати. Щоб розбити аргументи говорунів про недоцільність дій керівника чи ставлячого задачі, варто обговорити питання, якими мотивами і необхідностями керується той, хто формує задачі і їх пріоритетність. Шлях простий. Ви виясните, що постановка задачі потрібна була для успіху компанії, а значить і для задоволення потреб підлеглого. Бо отримання успіху і прибутку компанії – це заробітна плата йому, виконавцю чи підлеглому. Успіх команди – це ресурси на життя члену команди. Варто, щоб підлеглий погодився, що це потрібно. У разі спротиву обговорюйте. Спочатку розкажіть, які задачі стоять перед компанією і, відповідно, перед командою і керівником. Роз'ясніть мотиви, потреби, необхідності і пріоритети. Вкажіть, що це потреби всіх, всієї команди і кожного окремо. Перепитайте, чи йому це потрібно і чи він готовий відмовити команді в її потребах. Поставте його перед вибором – підтримати інтереси команди чи виразати свої тимчасові примхи. Спросіть його пропозиції, як це зробити, як потреби команди реалізувати. Але з вимогою обов'язково досягнути результату. Надати рішення, яке виконуватимуть всі, рішення, що вигідно команді, та рішення, за неуспіх якого він нестиме персональну відповідальність. Це важливо. У разі отримання ряду ініціатив, але недоцільних чи просто говоріння, варто діяти, як описано в розділі Сейму, підсвідомість, планування, командна робота. Ще варто розуміти, що підлеглий, котрий пропонує альтернативний план, може надавати реально кращу ідею і вміло її потрібно використати, без втрати авторитету керівника, а навпаки стати ціннішим лідером в думках колективу. Але потрібно визнати і те, що 80% ініціатив і пропозицій – це будуть виклики авторитету тренера чи керівника і доведення неграмотності його рішень та затягування часу.
Таким ініціативам варто радіти, адже вони мудрим управлінцям покажуть лідерський потенціал амбітних підлеглих або підлість певних амбіційних осіб. А амбіції дають чітку картинку думок підлеглих та дають можливість та енергії виклику і бажанні довести свою правоту, вирішити виробничі задачі. Варто мудро цим скористатися. Це робота з амбіційними підлеглими. Як це зробити, буде окремо роз'яснено в відео з розділу «Різне, корисне, цікаве». Але для початку попрацюйте з питаннями, де задіяні ресурси і як можна бути без них, де і як їх ресурси можна отримати. Саме воно, це питання, не входить в конфлікт з амбіційними, дає можливість отримати рішення по додатковим ресурсам або показує всю абсурдність амбіцій. Як працювати з середніми за амбіціями і звичайними виконавцями? Тут варто сконцентруватись на питаннях, де задіяні ресурси і як можна бути без них. Також на завершення варто спитати, як і де їх ресурси можна отримати. Хай люди вчаться думати, хай в них з'явиться розуміння правильності задіяння ресурсів, хай дають ідеї, як оптимізувати витрати ресурсів цих же, чи раціонально перерозподілити їх, а можливо і знайти нові. Варто усунути образи підлеглих, пов'язані з несправедливим, на їх думку, розподіленням ресурсів чи образою за невикористання. Якщо це не стосується ще когось, варто задати питання і отримати свідому відповідь від підлеглого. Чим займається той, від кого що ще потрібно? І як ще можна бути без його допомоги? Або, а якщо твою ідею, пропозицію ми використаємо, і для тебе буде це покращення, то що отримають інші задіяні, зацікавлені і команда? Якщо ми зробимо, як ти пропонуєш, інтереси інших будуть не враховані, як вони віднесуться до роботи, до тебе, до мене, і якби ти на їхньому місці вирішував би задачі, якби твої ресурси були використані, як ти пропонуєш, як би ти відносився до цього? Варто робити такі розмови, і з часом свідомість людей буде конструктивніша. Образ буде менше, відбудеться змирення з деякими рішеннями, відбудеться примирення з колегами. Так, будуть непорозуміння, а не порозумівши, не вирішивши, не придумавши, як отримати, прийдеться попрацювати. З чим це пов'язано? По-перше, життям. Адже навколо нас завжди є достатньо ресурсів зробити будь-що. Але, як правило, вони знаходяться не в тій формі і не там, як швидко, легко нам доступно. А зрозуміти того, хто має для нас ресурси, завжди важко. Тому для вирішення таких задач людина повинна пересилювати себе, думати і діяти більше від стандартного. А створювати і змінювати себе завжди важко.
По-друге, очевидно, що в більшості випадків потрібних ресурсів, часу, коштів, розуміння не вистачатиме. Варто навчитися обходитись наявним ресурсом, правильно ресурс розподіляти і правильно використовувати. Тут потрібно працювати над своїм сприйняттям наявного, підсвідомістю, звичками і тому подібне. Це важко. Або вчитися швидко знаходити потрібний ресурс. Тут потрібно знову ж працювати над собою, над підсвідомістю, звичками, силою волі і отримати поглиблені знання і, найголовніше, розвивати дієвість і комерційну хватку. Знайшовши відповіді, ви запишете, що і коли зробити для реалізації плану і займетесь уточненням розуміння потрібного. Не знайшовши відповіді, то залучена до коучингу інша людина допоможе. Але ж ви пам'ятаєте, що людина з середньостатистичним інтелектом легко зможе вирішити будь-які життєві задачі, з яких потрібно проводити коучинг. Тому за одну хвилину буде правильно знаходити будь-яке рішення. Тут у вас дійсно складна задача, адже потрібно буде проявити силу волі і змінювати свою підсвідомість. Або залучатися допомогою професійного коуча, а краще досвідченого наставника з вашої сфери життя, який надасть відповіді на всі запитання. А ще ви пам'ятаєте, що вище ми рекомендували розібратися самим в своїх питаннях. І віримо, що у вас це вийде. В будь-якому випадку потрібно навчитися. Цей життєвий етап потрібно проходити успішно. Але якщо не хоче людина думати, розуміти, підлаштовуватись для загальної вигоди, то роз'яснюйте, давайте вказівки. Так, як це пояснено вище. Говоріть про фізичне здоров'я і інтелект 110 одиниць для думання і необхідність за три пояснення навчитися думати і розуміти або шукати іншу команду. До тих пір, поки не знайдено рішення, варто вчитися і шукати рішення самим. Якщо в блоці 13 усвідомлення рішення по недостатнім ресурсам виявлені проблеми, ми не знайшли дієвих рішень, тоді тут потрібні роз'яснення. Якщо ми робимо самокоучинг, то варто звернутися до наставника. Як це зробити, розказано у відео з роз'ясненням повного алгоритму коучингу для себе, посилання буде під відео, або можна прочитати це у відповідному розділу книги ОС СЕЙМ. Якщо ми коучимо підлеглих чи дітей і вони не знають рішення, варто розказати, як зробити потрібне, пояснити, чому так, і дати вказівки, коли і що робити. Далі отримати впевнену відповідь від підлеглого чи дитини, що є розуміння кінцевої цілі та погрову, що і коли робити. І, маючи результат, переходити до блоку 1 підтвердження розуміння потрібного. В такому випадку ланцюг частини алгоритму коучингу матиме вигляд. Блок 12 – усвідомлення зрозумілості і пошук ресурсів. Блок 13 – усвідомлення і рішення по недостаючим ресурсам. Потім роз'яснення, пояснення, вказівки і блок 14 – підтвердження розуміння потрібного. Підсумовуємо. Як прибрати образи підлеглих?
Як прибрати їх впевненість в обділенні керівництвом любов'ю і ресурсами? Просто цим займайтесь. Робіть роботу управлінця. Формуйте правильну свідомість і корпоративну культуру. Задавайте питання блоку 13 до постійного отримання правильних відповідей. В цьому відео ми говорили про частину алгоритму самокоучингу з усвідомлення, як шукати рішення. Це важлива частина алгоритму, але найбільший ефект для людини дає застосування повних алгоритмів для всіх життєвих ситуацій. Для вміння самокоучитися чи коучити інших варто ознайомитися з повними алгоритмами СЕЙМ і застосовувати їх. Ознайомитися з ними можна, прочитавши розділ коучинг книги СЕЙМ чи переглянувши відео, посилання внизу під відео. Підписуйтесь на канал, переглядайте всі наявні відео та отримуйте сповіщення про нові відео. Для цього вам потрібно підписатися і поставити дзвіночок. На цьому каналі для вас більше 500 відео саморозвитку. З вас підписка, перегляд відео з алгоритмами, репост відео друзям в соцмережах, вподобайка і комент. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.